Шановна громада, шановне духовенство, шановна родина. Сьогодні ми прощаємося із героєм Анатолієм Лагодою. Наш герой народився у місті Вараш, навчався в Інституті культури РДГУ. Анатолій дуже любив музику, сам був музикантом. Після закінчення університету 20 років грав разом з друзями у власному гурті «Стара хата». В Острозі Анатолій працював в будинку культури і Острозькому вищому професійному училищі, де вів вокально-інструментальний гурток. Острожани назавжди пам'ятатимуть його як добру, чуйну, щиру людину. Наш герой мав доньку, дружину, маму, сестру. Шановна родина героя Анатолія, прийміть щирі співчуття від нашої громади. Ми повинні розуміти, що і пам'ятати, що герої не вмирають. Вони назавжди лишаються в наших серцях, в нашій пам'яті. Тому слава герою Анатолію і слава Україні!